Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки цього дня. Незважаючи на всі труднощі, у Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, комунальні підприємства та соціальні установи працюють стабільно. Котельні, насосні станції, газова система, зв'язок також працюють. Працює і міський електротранспорт. Завдяки раніше досягнутим домовленостям з енергетиками про збільшення лімітів для нашого міста, ми вчора збільшили його кількість на маршрутах, і сьогодні він працював у кількості 91 тролейбус, 35 вагонів швидкісного трамваю та ще більше міських трамваїв, вже 37. Учора було 30. На 40% працює і зовнішнє вуличне освітлення. Продовжують працювати і комунальники, які ведуть роботу з посипання вулиць сумішами проти ожеледиці. Але погода дуже мінлива. Видимість на дорогах обмежена, тому водіям та пішоходам необхідно дотримуватися крайньої обережності. В цілому наше місто-фортеця живе майже нормальним життям, як для воєнного часу, та продовжує працювати на перемогу. Кривий Ріг продовжує приймати біженців. Кількість лише офіційно зареєстрованих переселенців у Кривому Розі наближається до 70 тисяч осіб. Ми зараз дуже багато вивозимо з прибережних сіл Херсонської області, там, <clears throat> де щоденно обстріли. Але реальна ця цифра вже не 70 тисяч, а вже понад 78 тисяч. Окремо хочу подякувати криворіжцям, які надають для переселенців свої квартири за національною програмою «Прихисток». Вже понад 3800 сімей криворіжців прихистили понад 11 тисяч переселенців. Допомога людям зараз дуже важлива. Коли люди, навіть перебуваючи в дуже важких умовах, одержують підтримку, вони ще більше вірять у свою країну і в те, що ми обов'язково переможемо. Щодо фронту. Оперативна обстановка на нашому напрямку знаходиться повністю під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, противник продовжує зазнавати втрат. Так, в Запорізькій області сили оборони знищили два склади боєприпасів ворога, дві артилерійські системи з боєкомплектом, а також 6 одиниць військової техніки різного типу. Противник веде оборону та продовжує обстрілювати цивільну інфраструктуру вздовж правого берега Дніпра. Ворог продовжує терор Нікопольського району. Внаслідок нічних обстрілів у Марганецькій громаді пошкоджено 3 приватних будинка, господарча споруда та газопровід. Від ранку ворог знову кілька разів обстріляв Червоногригорівську, Нікопольську та Марганецьку громади з градів та важкої артилерії. Поранень зазнали двоє людей. 67-річна жінка, вона лікується вдома, та 66-річний чоловік, його госпіталізували до лікарні. Під вечір орки знову обстріляли Нікопольщину, підло знов вбили з Енергодару, прикрившись Запорізькою АЕС.
щоб не прилетіло у відповідь. У місті Марганець вбили 65-річного чоловіка, ще три людини зазнали поранень, в тому числі 16-річна дівчинка. Зараз вони знаходяться у лікарні. Внаслідок обстрілів району пошкоджень зазнали житлові будинки, медзаклад, магазини, школа, коледж, газогони і лінії електропередач. Всього декілька десятків об'єктів. Це ще один із тисяч кривавих злочинів орків, за які ніколи не буде прощення. У Криворізькому району вночі та вдень обстрілів не було. Та про наші мирні перемоги. На Кубку Європи з боротьби самбо у Румунії криворізький нацгвардієць нашої військової частини 3011 Едуард Штефанеса показав усьому континенту, що наші воїни вміють не лише гідно захищати рідну землю від ворога, а й здобувати великі спортивні перемоги. Едуард виборов перше місце та звання чемпіона Європи. Вітаю нашого спортсмена та бажаю йому успіхів. Шановні криворіжці, висока ймовірність нових ракетних ударів зберігається по всій Україні, тому ще раз дуже прошу дотримуватись правил повітряної тривоги, бережіть себе та своїх близьких. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили. Та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Разом переможемо. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!